Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний випуск присвячений головному питанню, що нас чекає в майбутньому, найближчими днями, найближчими тижнями, до кінця року. Можливо, навіть зазирнемо трошки на початок уже наступного 2026 року. Скажу, що із самих знакових подій у світі теніса нас найближчими днями очікує турнір, фінал, підсумковий турнір Next Generation Finals в Саудовській Аравії. Він почнеться 15 грудня. І, як завжди, в такому турнірі приймають 8 найкращих молодих виконавців до 21 року включно. Якщо вже тенісисту виконалось 22, він не має права приймати участь в таких змаганнях. Нагадую, в минулі роки через такий турнір пройшли і Сіннер, і Алькарас, і Шелтон, і багато-багато Легечка, багато молодих виконавців, які вже набрали 22 роки і старше, тому вони вже мають повне право приймати участь в дорослому підсумковому. А 15-го, як я і сказав, 8 найкращих молодих виконавців. У дівчат такого турніру поки що нема. У жінок. Ну, я не виключаю, що скоро з'явиться і у дівчат. Next Generation Finals Woman або ж Girl. Не виключаю. Найголовні претенденти на наступному, що ми очікуємо буквально через 8 днів на 9, 15 грудня, головні претенденти на перемогу в цьому турнірі: Якуб Меншик, Чехія, Лєрнер Тін, Сполучені Штати Америки, Олександр Блакс, Бельгія. Забув сказати, Меншик 19 в загальному рейтингу, а Тін 28. Олександр Блакс, Бельгія, 116.
Діно Прижміч, Хорватія, 128-й в загальному рейтингу, я називаю. Іспанець Ландалюс чи Ландалюс, 134. Норвежець 136 з таким незвичним прізвищем. Будков К'яєр. Навіть важко виговорити. Ніколай Будков К'яєр. Норвегія. 136 в загальному рейтингу. Нішеш Басаваредді, Сполучені Штати Америки, 167 і Рафаель Джодар, Іспанія, 168. Здогадайтесь, на честь кого назвали сина батьки. Рафаель Джодар, Іспанія. Так, ви правильно подумали. Я теж одразу подумав про нього. Дякую, друзі. Йдемо далі. У дівчат зовсім сумно не буде і скучно. Там очікується ще один турнір серії WTA 125 в французькому крита арена Лімож. І ось тут хочу відмітити появу нашої Ангеліни Калініної. Колись то Ангеліна Калініна була і третьою, і четвертою ракеткою України. Зараз Калініна вже десь там покидає другу сотню, і вона чи сьома ракетка вже, чи шоста, не вище України. А взагалі-то в загальному рейтингу вона аж десь там 180-та, десь туди ближче. Тому буде цікаво подивитися, чи вона просто вирішила вже починати на хардкортах Франції спочатку, звикати взагалі до хардового покриття, тому що на початок сезону в австралійських аренах там суто кругом хардкорт. Побачимо, як вона готова, поспостерігаємо за нею. Не знаю, як вам, мені буде дуже цікаво подивитися. Ну і що тут сказати ще?
Так, нібито все по розкладу ATP і WTA турів на ближчі тиждень-два. Я вважаю, що, так як я і обіцяв, до речі, повністю скучно не буде. Мої слова. Так, я підтверджую. Тому, друзі, не переключайтесь, далеко не тікайте. Буде теніс навіть і в ці, ну, доволі скучноваті тенісні дні в грудні. Тому підтримка у вигляді лайків, коментарів з вас. Також підписка, не забувайте, на наш канал. Це дуже важлива підтримка. Щиро дякую завжди всім вам, друзі, за вашу активність і підтримку на нашому каналі. Бажаю чудового грудня, чудового завершення року. Сьогодні у нас Святого Миколая. Всіх з святом. Хай захищає вас наш Святий Микола. І День ЗСУ сьогодні також. День тих, хто боронить нашу землю, нашу Україну. Захищає наш народ. Дякую, що ви зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, успіхів, перемог. Всім па-па.